Всім привіт, вітаю! Бажаю класного часу вам. Чи у вас вечір, чи будете в запису дивитись. Бажаю всього найкращого. Так, ну що, я сьогодні вийшла з вами побалакати про тему без правил. Без правил. Чому? Тому що сьогодні спіймала себе на такій думці, що, коротше, вирішила вам провести ефір і почала думати, про що провести, що вам цікаво, як би це зробити максимально корисно і так далі. І поки з собою розмовляла, відчуваю, що втрачаю енергію. І таке, знаєте, типу, може не сьогодні вже ефір, може потім. І, коротше, я як експерт, да, працюючи з мисленням, як експерт-розстановник, я розумію, що я почала себе стримувати, типу, щоб не проводити ефір. Да? Тобто я пішла думками, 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 довела себе до того, що ефір вже проводити не хочеться, не хочеться нічого розказувати. Це, тому що, знаєте, такий іде тема, де, Боже, треба придумати щось, треба робити не з того, що я хочу, да? А вже пішов мозок, так, а як це зробити? Як це зробити так, щоб це було вірно, по якихось правилах і так далі. І тому вирішила, що я сьогодні проведу саме ефір про без правил. Чому? Якщо ми з вами, люди різні, да, ми будемо йти з відчуття, коли я хочу, і творити це, тоді буде більше результату. І це знає кожна людина. Але ми себе починаємо втримувати і починаємо бездіяти. Ще більше того скажу, що люди до мене приходять з питанням «дай схему». Дай схему, як заробляти на свої компетенції, дай схему, як розказувати, як продавати вірно, дай схему. Тобто, що відбувається? Людина хоче взяти чийсь навик і 100% його обробити, але не розуміє в те, що починає себе блокувати. І саме цікаво, що да, я довгий час позиціонувалася як експерт з того, що я створюю для інших експертів власну систему продажів. Тому що шаблонні продажі не працюють. Не працюють саме система, яку людина бере собі і не може її реалізувати. Тому що неможливо Неможливо взяти якийсь чужий, скажімо так, навик, надіти на себе і піти продавати. Тому що у вас є дуже, дуже великий внутрішній світ, який має право на існування. Але чому оцими правилами ми думаємо, що з правилами жити легше, розказую. Зараз, якщо ми подивимось про наше дитинство, да, ми всі з таких, знаєте, з маленьких, скажімо так, хвилин, з перших хвилин нашого життя нам почали розказувати, що нам потрібно, як нам потрібно, як саме буде правильно, як буде, там, не знаю, вірно, як буде навіть як ви хочете. Да? Тобто нам казали, що ти хочеш саме так. І людина починала так дуже добре це тренувати, да? Дуже добре це проживати, натренувалася, все класно, всім хорошо, але таки потім 35 років, да, людина просинається така, а де я? А що взагалі я хочу? І починається запит на те, що, слухайте, я не хочу так, як було раніше, але я не вмію по-іншому, тому що оці правила, вони загнали в такий, знаєте, в кут, де я не розумію, як я хочу. І тому також експерти, які до мене приходять, вони що розказують? Що я хочу якось по-своєму, але не можу, але як це буде правильно, але хочу по-своєму. І все ж таки скажи, як правильно. А все ж таки хочу по-своєму. І оцей постійний внутрішній конфлікт між треба і я хочу, він не дає взагалі зробити крок вперед. І саме розстановки, ті, про які я вам кажу постійно, да, вони допомагають убрати оці правила. Тому що ми зараз все класно працювало, да, там до там, не знаю, 5-7 років назад, коли ми такі ще неосознанно в цих правилах живемо і не розуміємо, що можна по-іншому. Але коли ми зараз з вами розуміємо, що можливо по-іншому, можливо без правил, бачимо, що у когось це виходить, у когось класні результати, у нас питання, а як я це можу зробити сам? Але дивіться, якщо ви там більше 20, давайте по чесноку, у нас там привіт-привіт, у нас там десь, ну, кожному, да, скільки вам років, стільки років ви живете по правилах, по стратегіях, по якихось працюючих таких скажімо, алгоритмах, які до вас працювали, але вони не роблять вас щасливими, і як можна взяти їх стерти? Це неможливо. І саме вони блокують ту індивідуальність, те почуття, як імпульс, знаєте, я хочу. Ось я думаю, у кожного з вас була ситуація, коли такий, знаєш, типу, ну як у мене сьогодні, да, хочу провести, це було десь 3:30, я така, хочу провести ефір, і така прям, опа, бажання з'явилося, і я така, так, надо, так, про що провести ефір, що розказати, і все, і я в цей час така подумала 5 хвилин, і така, типу, потім. Ну, я в цей час себе спіймала і така, що мене зупинило? І почала оце думати, що я почала себе заганяти в якусь там, не знаю, якусь таку стратегію, що я маю вам сказати щось корисне, маю щось там, якась система має бути, якийсь посил має бути. І цим самим я себе просто зупинила. Але зловила, і зараз я вам хочу на цьому прикладі показати, що кожен з вас, знаєте, ще я скажу так, є одна людина дуже крута, з дуже класним результатом, ну там вона мільйонер доларовий, і вона каже про те, що все, що з'являється у людині, тобто якщо до нього приходить якась інформація, він її осуществляє протягом 24 годин. Ну, тобто не більше. А у нас як виходить? Отут треба зробити, хочу зробити оце, пішла енергія і типу, та може не надо, ой, а що, а як я маю виглядати, а як це зробити, а як те, а як те, все. Оцими питаннями ми себе раз зупинили, вже забули, пішли там кудись енергію злили, все. Все, типу, аля добре. Але потім розвертаємось, час пройшов, можливості втрачені, я тут іще себе ж поругати, посварити треба, так? Тобто вся ця історія, вона повторюється постійно. І вам треба зараз зрозуміти, що ці правила, вони для чого створені? Для того, щоб нами керувати. Для того, щоб людина не могла бути індивідуальною, для того, щоб людина не виділялася на фоні всіх, да? І для того, щоб людиною можна було управляти. І тут саме, тому що ті люди, які кажуть, що вони хочуть, які живуть своїм життям, які там проявляються, як їм хочеться, вони навіть не цікаві, а вони неудобні цьому суспільству. Розумієте? Від них навіть там із серії відвертаються, да? Як він може так себе вести, і що це таке, і це вообще, як це воно? Знаєте, як в мене є мої вчителі всі, вони матюкаються. І це прям, і навіть один вчитель такий каже, для мене це розговор такий, щоб Це фільтр від людей. Тобто а інша мені каже, навіть це моя клієнтка була, каже, як ти в нього вчилась? Я ось зайшла, а він там вчитель академії, а він матюкається. Типу, як ти вообще, він не має так виглядати. І тут питання, що коли ти дивишся на цю людину і думаєш, як він має виглядати, і це тебе дратує, що він там якось там образливо каже, ти подивись на те, що ти втрачаєш, бачачи, ну, ставлячи оцю рамку перед собою і ним. Тому що, типу, вчитель не має права матюкатися, вчитель має право себе якось так вести, і вона така уходить, але в нього всередині там дуже великий багаж інформації. Тобто ці рамки, вони нас стримують. Вони не дають нам побачити, що ми можемо взяти з цього світу. І отут, до речі, та ж тема, да, тільки задумайтесь, як ви можете проявлятися в цьому світі, якщо б не було правил? Як би ви робили свою роботу, отак індивідуально, як би ви віддавали цьому світу те, що ви вмієте, якщо б не було правил? Тому що також велика кількість моїх клієнтів – це там психологи, коучі, і вони, знаєте, із серії, коли отримують диплом, зразу одягають на себе там перечень, да, як має виглядати експерт, як експерт має казати. І це таким, знаєте, дуже великим, скажімо так, тягарем являється, да, що людина, несячи його, вона просто не може проявлятися, не може віддавати свою інформацію, не може робити свою роботу, не може заробляти гроші, тому що коли я маю виглядати отак, то я боюсь, извините, лишнього разу лишнє слово сказати, або лишній раз не так проявитися. Це саме, коли як я виглядаю в Instagram, да? Тобто, маючи такі правила, як я маю виглядати, да? Як я маю, то мені дуже важко сторіси знімати, мені дуже важко там іти в прямий ефір, мені дуже важко взагалі розказувати про свої услуги. А ще фішка класна, коли людина каже, як я можу, типу, продавати свої послуги, да, і казати людині, що я зроблю там, допоможу йому зробити X10, якщо я сам не зробив X10. Розумієте? Тобто це теж правила. А хто написав ці? Хто написав ці правила? Хто їх сказав? Ну, тобто, для чого це зроблено? Розумієте? І оце саме історія, що в кожної людини у нас, да, ми народжуємося абсолютно чистими. І там, де ми потрапляємо до своїх батьків, вони вже живуть в определених системах, да? В определених системах цих правил. Тому що згадайте, що вони там, Совєтський Союз оцей, тобто там взагалі все було правилами, правилами. І це системи, якими дуже легко управляти і Не потрібно, да, робити щось більше, кудись рости, да? Ти просто існуєш, граючи по цим таким, скажімо, законам. І що було? Ми народились чистенькі, мислення чистеньке, з'явилися у наших батьків, що ми робимо? Нам треба якось розвиватися і навчатись. Чому ми можемо навчитись? Дякуючи нам, нашим дзеркальним нейронам, ми навчаємось у людей. Тобто ми навчаємось у наших батьків. Ось дитинка лежить така в кроватці, да? Люди проходять, там, батьки ходять, вона дивиться, що люди ходять. Вона постепенно починає там підійматися, вставати, повзати, ходити, говорити, посміхатися, їсти. Тобто, дивлячись, що люди так себе ведуть, вона починає вести себе так само. Тобто, ми всі з вами новенькі, чистенькі, навчаємось тільки тому, що є в батьків. Далі після батьків ми навчаємось там ще брати, сестри, бабусі, дідусі, вчителі, вихователі. Далі, до речі, це, наприклад, там, якщо у нас були друзі маленькі, да, ми там ходили в садочок, із них всіх. А тільки подумайте, яке виховання було у тих людей. Тобто, розумієте, вони там зі своїх систем, ще з якимось опитом життя, досвідом життя, ще з якимось там упередженнями, вони якось себе поводять, а дитина, ми просто дивимось і це все впитуємо як губка. Тому що до 12 років мозок взагалі не обробляє інформацію там із серії «це нам потрібно, не потрібно». А чи поставити під питання, або там сравніть, да, такого немає, не було там, тільки в підлітковому возрасті з'являється та ідея, що дитина каже, так, типу, батьки, ви тут тупі, я піду там десь перевірю, да? І він іде там, знаходить свою подружку і каже, подружка моя розумна, а ви ні. Тобто це все є в нас. І виходить, що все, що в нас попадає, ми його так беремо, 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 і тільки представте собі, дійсно, кого, я не знаю, якщо є тут такі, кого питали, а що ти хочеш, а що тобі подобається, такого в нас не було. Це ми зараз зі своїми дітьми, да, типу, розуміючи це, можемо розвивати їх навички. А раніше такого не було. І тобто ми росли в світі, коли нам казали, як потрібно вести себе, що нам потрібно робити, щоб було добре, що ми можемо отримати, да, типу, будеш гарно вчитись, куплю тобі велосипед. Зв'язку немає ніякого. Ну, тобто, якщо я буду вчитися, батьки мені куплять велосипед, немає ніякого, да, причинно-слідственної зв'язку немає ніякої. Але воно в нас записувалось, да, тобто, Оця грань, тоді до мене приходять зараз люди, в яких там оці установки упередження, вони просто, ну, якісь неадекватні. Типу, для мене, ось дівчина була, вона каже, для мене благодарність равно до борг. І як зрозуміти, ну, як це створилося, вона не змогла об'яснити. Саме з таких от, з дитячих, таких невірних, скажімо так, систем, в яких ми ростемо, створюється наше мислення. І тоді ми з вами вже дорослі люди, розуміючи, що є щось отут, да? Тобто те, що я роблю, не приносить мені задоволення. Нема отут нічого кайфового. Як зробити тут кайфове? І ніхто не знає. І ніхто не знає, і до тих пір, що люди сидять просто здорові, вже дорослі люди сидять і плачуть, тому що страшно подивитися, страшно зрозуміти, а що я, хто я, де оцей імпульс, да? Як він може, цей імпульс створитися і як він може вообще воплотитись сюди в життя. Ніхто не розуміє. І більше того, я вам скажу, що на розстановках ми припиняємо і зупиняємо ці програми не ваші, чужі, ті, які створені батьками, вони їх створили собі, вони їми користуються і нам передали, але вони нам в нашому часі тут не працюють. Це, знаєте, навіть, ну ніби також я привожу в примір, коли, типу, хліб викидати не можна, наші батьки знали, що хліб викидати не можна, а ми його теж знаємо, що хліб викидати не можна, але чому не можна, ніхто не розказав, а ми не викидаємо. І тобто така, знаєте, історія, типу, щось робимо, навіщо не розуміємо, але робимо. Оце те. І тоді в мене не вистачає ні часу, ні зусиль робити те на те, а що хочу я. Тому що ми створені з звичок. Ми зранку просинаємося такі автоматично, знаєте, як коли буває таке, що ти не розумієш, як ти стоїш отут і вже каву собі заварив. Ну, тобто навіть не розумієш, як тебе сюди привели автоматично. Так само ми автоматично живемо все наше життя. І тоді, коли в нас з'являється питання, а як я хочу, а відповіді немає. Тому що повністю ми створені з якихось правил, з якихось упереджень. Це не можна, так не має бути, а що люди скажуть, це правило. А страх помилки – це правило, помилятися не можна. А там експерт має виглядати так-то, а Instagram треба вести отак, а контент має бути, а контент-план має бути прописаний там на місяць вперед, і не хвилює, що ти сьогодні зранку проснувся, у тебе інший настрій. Розумієте? А ти там, наприклад, маєш, не знаю, там, Ти маєш там не змінювати друзів. Ну, тобто, якщо ти там 20 років вже дружиш з подружкою, як ти можеш її змінити? Ви вже 20 років подружили, да? Або там, я не маю права змінити роботу, як ти можеш? Ти там працював на цій роботі 10 років, тобі 35, куди ти в 35 можеш змінити роботу? Розумієте? Тобто якісь правила неадекватні. Або там ти вчився на таку професію, що це ти вирішив змінити? Все, не можна. І люди часто не йдуть на те, щоб правда змінити, щоб почати відчувати і кайфувати. Зараз, дивіться, в якому світі ми живемо, зараз можна отримувати задоволення від тої справи, чим ви займаєтесь. Більше того, задоволення і ще й гроші. Де таке раніше було? Наші батьки, вони ходили просто на роботу, там ніхто не казав про задоволення. Ну, тобто, ти ходиш просто тому, що треба. Тому що треба там годувати родину, тому що треба до пенсії дослужитися, допрацювати, тому що там відповідальність якась непонятна, розумієте? А ми зараз живемо в світі, де люди можуть займатися своєю роботою, кайфувати від цього і заробляти. І це саме може статися, якщо ви почнете правила ці убирати. Убирати самим правила класно було б, якщо б ми це могли зробити. Але задача мозку нічого не справляти. Задача мозку залишити так все, як є. Тому історія, що я тут сам зараз прокачаюсь, почитаю пару книжок про мотивацію, про якусь там, не знаю, поставлю цілі і я їх досягну, це історія така собі, знаєте, ну можна втратити, можна цим займатися і повитрачати трохи часу, в принципі, можливо, да? Але я вам кажу про той, скажімо так, про той момент, де можна це зробити швидше і результативніше, а саме сходити на розстановку, проробити там за 2,5 години, там у мене зараз є відгук в ленті, можете подивитись, там де людина каже, я проробила запити за 27 років. Я все ж таки спитала, як ти думаєш, скільки запитів ти проробила? І вона сказала, десь 50. Тобто більше 50 програм за одну консультацію, і звичайно, що людина така, знаєте, це як скинути з себе там кайдани 50-кілограмові. Людина зразу відчуває енергію. Вона каже, коли я там питаю, наприклад, а от ось у тебе було оце питання, тобто людина ж мені розказує, да, привіт всім, людина мені розказує такий-такий-то запит, і я прям пишу, з цим працювати, з цим, з цим, оце 1, 2, 3, 4, 5, а потім в кінці я перевіряю, да, по цьому списку, де залишилась енергія, де залишився настрій. Я така кажу, а оце, і вона така, та пофіг.
А оце, та, слухай, я не хочу сюди навіть дивитися, а оце, та мені це вже не хвилює, я хочу йти жити своє життя. Це такий стан отримує людина після розстановки. Розумієте? І це саме головне, тому що це можливе. І далі, коли ви маєте отаку свободну особистість, ви можете робити далі шаги, ви можете далі діяти, дивитися, що у вас виходить, що не виходить. Ви можете змінювати свій настрій, ви зможете змінювати там людей навколо вас, і це нормально, тому що неможливо, от тільки зрозуміти, це раніше було, дружимо 50 років. Зараз, коли ми, наприклад, дружимо там 20 років, я в розвитку, подружка ні. Про що ми можемо балакати? Це неможливо, розумієте? Я от навіть у мене там теж була подруга, з якою ми там 13 років подружили, потім ми там десь років 7 не дружили, і мені недавно, я така думаю, подзвоню йому, щось цікаво стало, думаю, подзвоню, а може щось, і я просто там з перші два речення чую, я така, ні, розумієте? І це нормально, тому що неможливо в одних тапках проходити там 10 років. Хочеться все нове, хочеться змінюватись, ви змінюєтесь, мислення прокачуєте, все дуже класно, а потім такий раз і 31 грудня дивитесь фільм 50-річної давнини. І це не про ностальгію, це про те, що я опять откачую мислення в іншу сторону. Замість того, щоб дивитись щось нове, замість того, щоб по-новому це робити, я така традиція. Яка традиція? Це теж правила, це теж такі, знаєте, ну, були закони, да? Це хтось створив, що 31 грудня ми маємо там олів'є, фільм, йолка і, коротше, шампанське. Все, хто-то придумав. І всі такі годами, 50 років, традиція. Яка традиція, якщо ця традиція не робить людей щасливими? Яка це може бути традиція? Більше того, знаєте, коли я опитувала людей, там декілька, кажу, слухай, ти хочеш ну, типу, святкувати 31 грудня Новий рік? І всі такі, блін, я не хочу, слухай, це такий напряг, оце йолку шукати, там, мандарини. Оце. Тобто для людей це напряг, але все одно роблять. Тому що це правила, які вами управляють, розумієте? І саме зараз ви можете дивитися, да? Тобто, для чого я сьогодні вам тут все розказую. Тобто, Задача побачити, які правила вами управляють, взагалі-то дати фокус внимання, да, може ви не побачите ті всі правила, але просто побачити, хоча б відчути, що оце щось не моє. Ну, тобто, дайте собі такий, знаєте, фокус внимання, побачити, де я щось роблю. А, до речі, знаєте, що ви можете зробити? Напишіть, будь ласка, по 10 пунктів, що ви робите як мама і що ви робите як папа. Просто напишіть. Коли напишете, просто зрозумійте, що ваші батьки, їм там по 50 хай років, да, вони створили цю стратегію 50 років назад, ну хай там 30 років назад. Пройшло 30 років, а ви інша людина, а користуєтесь стратегією ваших батьків, там навіть, не знаю, там порізати картоплю, або створити там такий самий салат. Розумієте? Тобто все змінюється, ви інша людина, у вас там інше якесь бачення, а ви берете з них стратегію і так робите. От і все. І тоді ви подивитесь, а що ви не реалізуєте як людина сама. Тому що, ну дивіться, ми не можемо робити і як вони, і по-новому. Ну, тобто, неможливо стільки всього робити, тому що взагалі-то буде тут дискомфорт. Надо отак, а я хочу по-іншому. І я роблю або як я хочу, або як надо. Немає цього, ну неможливо бути одразу вагітним і невагітним. Ми робимо щось одне. І тут питання, да, побачити, а що я роблю як надо, де я себе трохи нахиляю, да, це треба, треба, і не роблю так, як я хочу. От, і тому ви побачите ці правила, ви побачите ці закони, які вами управляють, які не роблять вас щасливими. В цьому смисл, що щастя вони не приносять, тому що вони не ваші. Це не ваша стратегія життя, це не ваш, взагалі це не ваше життя. Знаєте, мені, ну, більше так розуміла, ви живете не своє життя. І так само я сьогодні теж відчула, да, я не скажу, що прям я ідеальна, да, тому що, ну, я така людина, як і ви, я круто працюю з клієнтами, але сама над собою працювати важче, да, і мені треба там піти до свого експерта для того, щоб він побачив більше, аніж я сама в собі бачу. Але сьогодні я прямо це зрозуміла, да, спочатку ефіра розказувала, що я відчула, що хочу провести ефір, а потім поки думала, на яку тему і про що казати, енергія вже потушилась, і я така, піду зроблю олів'є, <laughs> знаєте, типу. І, коротше, подивилась така, стоп, вот это да. І я зрозуміла, що замість того, щоб зробити я хочу і тут, і зараз, Я зробила те, що, блін, не надо, бо я не знаю, як, не хочу. Я така потушила себе, пішла якоюсь справою займатися. Але я в цей же час зрозумів, що я сразу виставила сторіс, що сьогодні проводжу ефір без правил. І про це сьогодні розкажу. Отже, я думаю, що вам сьогодні було цікаво. Ви зрозуміли багатенько, ефірів буде багато, я буду проводити вам якомога більше, тому що я зараз маю такий, скажімо так, мене це надихає, да, бо я хочу розповідати більше, розказувати більше, тому що дійсно, якщо ви будете слухати і прокачуватись на ефірах, а потім ви захочете до мене прийти, у вас життя зміниться 100%. Більше того, ви сьогодні послухали, і життя вже почало змінюватись. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете, які ви інсайти сьогодні послухали, які у вас інсайти трапились під ефіром, тому що коли ви, дякую, дякую, Оль, коли ви розумієте, що є інсайти, коли ви їх, скажімо так, прописуєте або розказуєте про людям про це, це вже типу, що ви взяли це, не просто послухали, в одне ухо влетіло, в інше вилетіло, а саме те, що ви берете і розумієте, таки да, так воно працює. Тому я вам бажаю класного часу, я вам бажаю, слухайте, розбирайтеся в собі, тому що це дуже цікаво, і ви просто будете бачити, наскільки круті зміни відбуваються подалі, ну, далі. І ви будете бачити, що це дійсно працює, і людина змінюється саме, ні, не саме головне, саме головне, що змінюєтесь ви, а друге головне те, що починають змінюватись люди навколо вас. Тому гарного настрою, будьте здорові, я з вами, дивіться мої ефіри, записуйтесь на консультацію, приходьте до мене на розстановки, тому що розстановка – це прям мега крутая консультація, яка виведе вас на інший рівень. Все, goodbye.